Привіт, друзі! Я вітаю вас на своєму каналі Готуємо разом з Аллою. Сьогодні я з вами хочу поділитися найкращим рецептом найсмачніших оладків із кабачка, моркви та фаршу. Такі оладки приготувати дуже просто, а головне, що вони завжди виходять смачні. Саме цими оладками неможливо наїстися, їх весь час хочеться їсти, бо вони дуже і дуже смачні. Беремо два середніх кабачка та натираємо на тертушку. Можете почистити кабачок так, як я це зробила. Вже натерті кабачки відставляємо на п'ять хвилин, щоб настоялися. Далі натираємо дві середніх морквини. Беремо дві середніх цибулини та нарізаємо дрібненько. Ви можете натерти на тертушку або перекрутити через м'ясорубку. Беремо сто п'ятдесят грам зеленої цибулі та нарізаємо. Кабачки добре настоялися, пустили сік і тепер ми із кабачків видавлюємо сік. До миски висипаємо натерті кабачки без соку, натерту моркву, нарізану дрібненько цибульку, зелену цибульку, висипаємо фарш п'ятсот грам, виливаємо одне яєчко, солимо та перчимо за своїм смаком. Висипаємо борошно шість столових ложок і добре все перемішуємо. Друзі, якщо ви ще не підписалися на мій канал, обов'язково підпишіться, поставте вподобайку та коментар. Викладаємо фарш із кабачків, моркви, цибулі та фаршу свинини на сковорідку. Формуємо з них оладки та підсмажимо приблизно по одній хвилинці з обох сторін. Друзі, це неможливо передати словами, наскільки смачні ці оладки, їх весь час хочеться їсти. Ти не можеш ними просто наїстись. Тому, друзі, я вам бажаю приготувати за цим рецептом ці смачні оладки. Я впевнена, що всім вашим рідним сподобається цей рецепт. Готуйте разом зі мною. Друзі, обов'язково натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати мої нові рецепти.
Рецептів із кабачків дуже багато, але цей рецепт найкращий. Саме ці оладки найсмачніші виходять. Друзі, спробуйте вже сьогодні приготувати за моїм рецептом найсмачніші оладки. Я впевнена, що ви такої смакоти ще не їли. Оладки за смаком дуже смачні, ніжні та соковиті. Друзі, я вам бажаю приємного апетиту та чудового настрою. Давайте готувати разом. Підпишіться на мій канал, якщо вам сподобався мій рецепт. Ставте вподобайки та пишіть коментарі. Не пропускайте мої нові рецепти.